Напередодні сесії франківські активісти взяли штурмом приміщення облдержадміністрації. Люди не лише забарикадувалися вода, але й укріпили свої позиції. Зараз територія навколо обласної ради нагадує маленький київський майдан. Вже працює кухня та медичний пункт. На сесії були присутні вісімдесят вісім депутатів від усіх фракцій, окрім фракції партії регіонів, яка у повному складі не з'явилася до сесійного залу. Головним рішенням сесійного засідання стало позбавлення делегованих повноважень Івано-Франківської облдержадміністрації і формування Народної ради як уповноваженого органу, який представлятиме інтереси громади області на державному рівні. Найближчими днями відбудеться остаточне формування складу ради. За словами голови облради Василя Скрипничука, до нього мають увійти опозиційні депутати облради і стільки ж громадських активістів, які мають увійти до громадсько-консультативної ради та створити виконавчий комітет Народної ради в області.
Незважаючи на те, що є революційний час, цей час не означає часом хаосу. І творення нового типу держави не є антиправовою вакханалією і хаосом. У будь-якому світі є загальні засади державотворення. Раз. Друге. Ми сьогодні, створюючи Народну Раду в Києві і створюючи народні ради у місцевих органах самоврядування на місцях, створюємо їх не тільки для задекларування перед українським народом, але й перед світовою спільнотою. Ми хочемо, щоб нас світова спільнота визнала легітимні зародки нової влади в Україні. А світова спільнота може їх визнати, якщо вони здійснені на загально прийнятих засадах державотворення. Виборний орган – це є орган, до якого обирають. Якщо сьогодні до Верховної Ради обрані депутати Верховної Ради народом, які є опозиційними, то вони світовою спільнотою можуть бути визнані як легітимні. Якщо в місцевих радах є депутати, які обрані народом, то вони виступають від імені народу, вони можуть бути визнані як легітимні. Всі прекрасно розуміють, що виборний орган – це той, де пройшла процедура виборів, а не до кооптації. Для того, щоб м'яко перебрати, легітимізувати владу, спочатку депутатами, які є легітимними, а потім їх докооптувати, створені народні виборчі комісії.
Чи точніше задекларовано створення народних виборчих комісій Народною Радою в Києві. Очевидно, що після першого етапу створення Народної Ради на всеукраїнському рівні раз, створення з опозиційних депутатів народних рад на місцях два. Буде третій етап не тільки створення виконкому, але й задіяння системи народних виборчих комісій для легітимного обрання ще другої частини депутатів. Тому є сьогодні, ми можемо заговорити і взагалі не прийняти рішення у Франківську про створення легітимної Народної Ради. І Василь Михайлович правильно казав, якщо ми визнаємо легітимну Народну Раду всеукраїнську в Києві, то повинні діяти за тими принципами і документами, які вона пропонує, а не творити щось своє. Тому є пропозиція сьогодні в легітимний спосіб з наявних депутатів створити Народну Раду раз. І друге, від Народної Ради надіслати пропозицію в Народну Раду Київську, себто всеукраїнську, чи її президію, вирішити питання юридичного механізму включення до Народної Ради представників громадськості, які беруть активну участь у революційному процесі.
Дійсно, дев'ятнадцятого січня на Вічовому майдані було одноголосно прийнято рішення, яке потім лягло двадцять другого січня у декларацію, і в цій декларації записано наступне, я читаю. Учасники віча на Майдані Незалежності у місті Києві дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року від імені українського народу висловилися за створення Народної Ради України як органу представництва народних депутатів України і захисту Конституції України. В чому була необхідність відповідно приймати таке рішення і двадцять другого січня е, опозиційними фракціями всеукраїнських об'єднань «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» Віталія Кличка створити таку Народну Раду. Саме поняття Народної Ради, воно ніби включає народ і депутати, і всі інші туди. Народна Рада мала вже місце, ви знаєте, сидять ось тут два народних депутати того скликання, які точно діяли майже за таким же принципом законодавчим в Верховній Раді, маючи меншість. Ви ж прекрасно всі знаєте, у Верховній Раді три політичні сили мають меншість. Юридично вирішувати питання в боротьбі з більшістю ми можемо практично одним єдиним шляхом – не дати їм проголосувати. І легітимізувати ті чи інші закони, які ми можемо приймати Народною Радою або опозиційними до іншої партії, ми не мали жодних. Таким чином, народ на віче дав сьогодні право цим опозиційним партіям приймати ці рішення і вважати їх рішенням від імені народу. Але вони мають законну силу юридичну, тому що вони приймаються законодавчому органі.
Вони прийшли.
То, Точно так же ми хочемо, щоб це було делеговано відповідно як вищого законодавчого органу на місця обласні, міські і районні. Уявляємо тепер, що це Народна Рада або опозиційне об'єднання Народної Ради, яке війшло і має більшість, слава Богу! Вдумайтеся, на Івано-Франківщині у нас це було. Але ж ми по всій Україні не маємо Івано-Франківську обласну раду і міські райони. У нас у багатьох областях або в більшості областей всі опозиційні політичні партії, так, які є в меншості, і вони не мають такої можливості говорити від імені народу, делеговані тих повноважень. Ми сьогодні мислимо тільки одним критерієм, що це Івано-Франківська. А нам треба подивитися на Україну в цілому і делегувати можливість, щоб від імені цього ж народу, Народної Ради, і там такі ж рішення приймали, вони були якимось чином чинними законодавчими, коли завтра ми переможемо. Тому сьогодні створюється Народна Рада з тих політичних партій, опозиційних, які в нас, ті, хто не ходив, сьогодні виявили бажання, війдуть. Друзі, в умовах революції, ті, хто сьогодні стає на сторону народу і клянеться, що він буде служити народу, ну ви що, хочете пів України зробити сьогодні ворогами? Тим більше на, і на Івано-Франківщині, можливо, з них хтось помилився, можливо, у когось був страх, можливо, хтось дорожив своєю роботою. Ми що, сьогодні хочемо сказати, що вони вороги? Вони мають тих же дітей, вони мають також дружин, мають друзів. Якщо сьогодні ця людина хоче працювати, і вона знає, що вона буде працювати з його професіоналізмом на стороні українського народу, ми що, кожного маємо відкидати? Ну ви давайте не робимо сьогодні ворогів уже між собою. Та дай Бог нам об'єднатися проти один одного ворога. А ви що думаєте, ми вже все виграли? двадцять восьмого, я вже чуть піду далі, перейду, двадцять восьмого числа, це вівторок, буде сесія Верховної Ради. Як ви думаєте, які можуть бути прийняті рішення у цій Верховній Раді? Два. Так, в Верховній Раді може збільшитися не Народна Рада, а створитися більшість. Може, не виключаємо. Бо сьогодні йдуть перемовини із тими людьми, які вирішують долю Верховної Ради. Я маю на увазі ті, хто делегував Верховну Раду народних депутатів. Це Ахметов, це Фірташ, це Коломойський, це Пінчук. І сьогодні між ними ведеться розмова, і вони можуть сказати своїм, а це майже сто народних депутатів, які є у партії регіонів, про те, що вони перейшли на сторону і створили нову більшість. Скажіть, ми хотіли би цього сьогодні, щоб було? Я не заперечую, якби це було. І ми, переформатувавши, змінили Конституцію і швидким мирним шляхом перейшли і зовсім інше завтрашнє життя. Але я не впевнений, що це може А якщо цього не буде, то закони шістнадцятого, ті, які є, залишаться в силі. А якщо вони залишаються в силі, це оголошення дальшої війни. А що це означає? Це означає, що можуть ввести надзвичайний стан. То хто тоді буде законодавчим органом на місцях, щоб проти цього стану виступати? Ті, хто обрані вже, а не залучені. Тому є для мене пропозиція. Ми сьогодні маємо створити таке міжфракційне об'єднання сьогодні. Є голови, керівники депутатських фракцій, які мають заявити зараз і визнати тих активістів, патріотів, які є. Народне об'єднання може збиратися не тільки в масштабах вже як не згадав, а обиратися і залучити їх перед сесіями, порядком денним, обговорити ці питання, прийняти рішення, і це рішення буде йти як в цілому від усього, всієї громади. І це теж буде нормальним, легітимним уже тоді, бо ці рішення будуть делеговані для тих людей, які мають право. Ось так сьогодні стоїть питання. Спасибі.
Є таке поняття легітимності влади. Воно не тотожне з поняттям законності. Бо влада може бути законною, себто обрана на підставі закону. Але цей закон може виконаний бути в диктаторській державі і порушити права людей. То хіба ця влада буде справжньою? Ні. Легітимність – це авторитет влади. І влада може діяти нібито по закону, але закон перекручувати так, що він проти народу спрямований. І тоді говориться, ця влада втрачає легітимність. Власне, у нас сьогодні наступив момент, коли хоч влада нібито обрана народом, ми знаємо, як обрана, з порушенням закону, але нібито і президент, і Верховна Рада. Але насправді сьогодні виступає проти народу, придушує його волю. Зокрема, ви подивіться, я можу зробити сьогодні, скажімо, дуже чітке визначення. Сьогодні виконавча влада намагається узурпувати всю повноту влади держави. Вона під себе підтягнула судову владу, вона намагається підтягнути законодавчу владу, а всі розуміють це елементарні ази, що демократія базується на поділі влад. А сьогодні є намагання всю владу узурпувати в одних руках, в руках президента. І тоді ми стоїмо на порозі диктаторського режиму. Ви подивіться, що робиться. тридцятого листопада жорстоко побили студентів. Ви бачили суд над тими е, учасниками Беркуту, які били студентів? Не бачили. першого грудня жорстоко були побиті люди на Банковій. Ви бачили суд, що були покарані ті, що жорстоко били людей? Ні. Ви сьогодні бачили кадрики. Це не всі кадри. Це тільки, можна сказати, квіточки. Людей відловлюють в Києві як сафарі, вивозять в ліс, катують, їх Мертвих не знаходять. Людей б'ють, роздягають на морозі. Все це видно, все це задокументовано, весь світ бачить ці кадри. Ви бачили хоч одне судове засідання, на якому був покараний чи керівник Беркуту, чи учасник Беркуту за такі просто антилюдські діяння? Ні одного. Натомість люди, які вийшли на захист своїх прав і свобод, їх пачками хапають і без суду слідства знущаються над ними. Я мав змогу бути на одному з таких судів. Я не хочу переповідати деталі, але суть у тому, що зафіксували факт, коли молода особа в масці нібито щось кидала в бік е, Беркуту. Потім далеко від місця події, далеко від місця події, зловили хлопчину і сказали, що нібито це він. Не можуть доказати, бо та особа, що щось там кидала, була у масці. І будь-які аргументи адвокатів не діють. А е, прокурор, який висував звинувачення, він подібний на ПТУшника, який на фахові закиди і запитання адвоката двох слів докупи зв'язати не може. А суддя все це бачить, досвідчена, і тупо приймає те рішення, яке їй сказали прийняти. Тому на сьогоднішній день виконавча гілка влади нелегітимна. Президент своїми діями нелегітимний, судова гілка влади нелегітимна. Що це означає? Якщо вони нелегітимні, то народ, хоч не хоч, а знову мусить творити над собою якийсь орган, якусь владу, який управляв справами суспільства. І тому, власне, наше сьогоднішнє намагання легітимізувати зародки нової влади слід саме сприймати як такі, як м'яке в законний спосіб переобрання влади в Україні. Тому насправді, і пане прокуроре, я думаю, що ви мене слухаєте, зрозумійте це, що ви просто оправдовуєте нинішній чинний злочинний режим. І, шановні пані, панове, друзі, подруги, які сьогодні є тут і стоїте перед приміщенням обласної ради, хай вас не залякають такі слова обласного прокурора чогось іншого. Тому що ми на своїй землі захищаємо свої права і свободи від вже нелегітимного режиму, від вже нелегітимної влади. Дякую, слава Україні!